Воно застряло. Як ото в дитинстві пасочки робили. Новиночки ка ес де. Тут є книжки, які я дуже сильно чекаю, і є новинка, про яку я не сильно щось, якщо чесно, знаю, окрім тропу, який має бути в цій книжці. А ще мені цікаво, чи поклали тут мерч до однієї книжечки. Так, всякі папірці то таке. Головне — це книжечки. <laughs> Велич і слава! Дженніфер Арментраут — це третя книжечка спін-оффу «Темні елементи», «Провісник». Я дуже рада, що нарешті зібрала всю цю серію. Так, це паранормальна романтика, якщо що. <gasps> Так, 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 мерч поклали. Але спочатку я вам покажу книжечку. <laughs> Тут мерч приклеєний до книжки. ка ес де, дякую, щоб точно мерч приїхав до кожної книжки. <laughs> Як ото в дитинстві пасочки робили. Воно застряло. Третя книжка серії «Двоповня» Катерини Самойленко. Я, звісно, бачила, що вона велика, але я не думала, що настільки. Це ж скільки сюжетних поворотів. І мерч до цієї книжечки. Закладинка і мапа. Не випадкові символи. Хто читав, той зрозуміє, хто не читав, ну якби хто вам доктор. Мапа і лист до читача. Донька хаосу — це, боже, яка вона красива! Я хотіла сказати, що я нічого майже не знаю про цю книжку, але тепер знаю. Знаю, що вона дуже красива. Слухайте, тут напис переливається золотим. Закодовані такі цікаві символи. Позначка вісімнадцять плюс теж переливається золотим. Різні міфічні істоти, море, кораблі. І ще й це чи то яблуки, чи то лимони. Я поки не зрозуміла, ну якби по тексту, мабуть, буде зрозуміло. Історія натхненна античною міфологією, романтезі. Дуже красива. І, о, дивіться! Я не знала, що тут такий зріз. Я спочатку злякалася, що щось з книжкою не те, тепер розумію, що це дуже цікаве дизайнерське рішення. А, все, все, я зрозуміла. Так, «Скляний меч». Це друга книжка серії Вікторії Авояр «Червона колоре... Колорева. Королева. Антиутопія, фентезі. Задумка, чому тут а, такі червоні і сіро-блакитні плями, це кров. Це кров, тому що в цій книжці існує поділ людей на дві категорії за кольором крові. Ну і, відповідно, магією. Але я вам не спойлерю. Такі класні книжки видавництва ка ес де. І тепер можна вирішувати, що читати перше.